Проблеми житлово-комунальні городяни найчастіше підіймали торік на зустрічах із міським головою. Як буде на цей раз, чи зміниться тематика? З вівторка Сергій Степанов розпочав новий цикл зібрань із мешканцями. Перший сход пройшов у Панютиному. На спортивному майданчику Панютинської першої школи зібралося більше двох сотень панютян. На сходах минулої осені людей було менше, порівнювали організатори зустрічі. Всі від мала до велика прийшли і послухати, і попитати лозівського міського голови за свої проблеми. У кого вони загальноселищні, у кого загальнобудинкові, у кого особисті. Сергій Степанов свою доповідь розпочав з історії Панютиного, яка є невід'ємною складовою Лозівської і його особисто. Адже це рідне селище, неодноразово наголошував Сергій Степанов. Він дякував соцпартнеру міськради, державному підприємству «Укрспецвагон», з яким сьогодні тісно зв'язане Панютине. Приємна новина: перед початком опалювального сезону для мешканців тутешніх багатоповерхівок цьогоріч запрацює нова котельня.
двадцать пятого числа заводчане вместе со, с нашими коллегами, с генподрядчиками начинаем вводить в эксплуатацию, пробовать новую котельную. Там новые котлы, для того, чтобы мы четко понимали, что зимой в домах, в многоэтажках будет тепло.
Із проблем незавершений ремонт об'їзної дороги Лозова-Панютине-Хлібне. На недобудованому мосту люди вже почали розбирати огорожу.
Для меня самые обидные моменты, которых я стараюсь о них не говорить, а с другой стороны, ну не получается о них не говорить, это то, что люди одни просят, потом проходит небольшое время, немає то мусорных баков украли, то лавочки украли, то детские площадки за- позавязывали узлами.
Проблеми, які зі свого боку озвучували панютяни: ціни в аптеках, які щотижня зростають, бур'яни, аварійні дерева, бродячі тварини, вуличне освітлення, дороги. На ремонти останніх виділено сто тридцять тисяч гривень субвенцій з держбюджету, відповідав селищний голова Олексій Корпан, але їх ще не отримали. Мали цьогоріч ремонтувати вулицю Миру, проїзд Миру, про які найбільше на сходах і питали.
Два года вже нічого. Я на велике падаю. Машини їді- їдуть, е, лужі, е, обдають нас з головою донизу. Нема куди звернути вообще.
Хлібне також просила про дорогу і газ. Пів кілометру газопроводу прокласти бюджет обійдеться у двісті тисяч гривень. Таких коштів ні у місцевому, а тим паче у селищному не знайти, пояснював Сергій Степанов, але із дорогою обіцяв допомогти.
Честно скажу, мы об этом говорили, я, я обещал этой проблемой заниматься, но я э, понимал, что вот э, год назад мы ее решили полностью. Точно доведем до ума, это к Хлебянской школе.
Багато звернень було і по аварійним деревам.
Тополь страшенний стоїть, отакенний, вітер як оце, я до того боюся, він через дорогу як упаде, вікна, все, кришу все поб'є.
Посприяти міський голова взявся і у вирішенні вже давньої проблеми сьомого будинку по проїзду Миру. Газовики і житловики не можуть розібратися із димоходами. Люди сидять без гарячої води.
Сказали переложить головки, верхние вот головки дымоходов с белого кирпича на красный. Но дымоходы из красного кирпича, Только головки из белого кирпича выложены, может быть, они внутри из красного обложены белым. Никто этого не видел, никто не знает. Их в прошлом году, в этом году обштукатурили. Кирпич не сыпется, не, не падает, ничего. Запрет все равно существует и будет существовать не знаю когда. Ну, обещали на этот сезон, что колонки включат, но мало верится.
Були і виключно особисті звернення по покрівлі, сантехніці. Після загальної частини всі панютяни мали можливість поспілкуватися із фахівцями, які також приїхали на зібрання. За традицією, найбільші черги вишиковувалися до міського голови.